Доброго дня, любі малята! Ось і прийшла довгоочікувана зима. Це прекрасна пора року, коли природа спить, на землю, немов пух, лягає сніг. Зимовий день заворожує погляд, тиша холодного лісу і казковий крижаний полон, в якому перебуває природа, дивують. У зими є три сини місяці – грудень, січень та лютий. Спочатку до нас прийшов грудень, перший місяць зими і 12-й місяць року. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура й холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень. Грудень найбільше шанує сувора зима, не лише доручила найвище місце на зимовому троні, а й вручила посох, ударами якого грудень може заморозити все, що йому заманеться. Недаремно ж грудень – студень. На всю зиму землю остужує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Ось послухайте вірш. Мерзнуть звірі, птахи, люди. Це надходить місяць грудень. Тихо падає сніжок на доріжку, на стіжок. Стало біло у дворі, прилетіли снігурі. Прилетіли снігурі, принесли нам по зорі. Грудень місяць – місяць хуртовин. Народ дав їм багато назв: завірюха, заметіль, хурделиця. Всі ці слова, як відомо, означають одне й те ж – вітер зі снігом. Загальні хуртовини цього місяця бувають під час густого снігопаду і сильного вітру, коли у повітрі кружляє сніг. І той, що падає з хмар, і той, що здіймається вітром із землі. А найпотужніші хуртовини називають ще сніговими бурями, буранами. У давнину люди вірили, що від характеру грудня залежить доля майбутнього врожаю, звідси й різноманітні народні прикмети. Якщо грудень холодний і сніговий з інеєм, прийдешній рік буде врожайним. Коли грудень багатий на опади, то й червень дощовий буде.
Який перший день місяця грудень, такою і зима буде. У грудні сніг глибокий, буде врожай високий. Якщо сухий грудень, то суха весна і сухе літо довго триватимуть. Грім у грудні на великий сніг. Ну що ж, любі малята, закінчується рік, і попереду святкова мозаїка зимових див. І кожного з нас тішить душу сподівання, що місяць грудень принесе приємні моменти життя. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!